Усім привіт! І невеличка інформація – це відео про те, як ми їдемо у велике місто BRNO. Дивимось.
We would like to thank you for using our services today, and we look forward to seeing you.
І ми вже тут. А ми вже потрошку йдемо на площу. Так, а ну вгадайте, хто тут у нас продає? Наразі ми зайшли у кафе трошки відпочити та поїсти або щось попити. Ну, а це мені купили дуже милу сову, тепер я хочу збирати їх з кожного місця. Дуже люблю сов, ось така вона з глини і потицяна якимись цяточками. Мені дуже подобається, як виглядає, дуже мила. На. <laughs> Клас.
Усім привіт! Ми вже повернулися і хотіла би вам показати, що ми купили на ярмарку у BRNO. Перше, це, звісно, що я не могла поїхати з такого гарного міста без сови. Це дуже гарна, мила сова, мені вона дуже подобається. Зроблена вона дуже цікаво. Це гліна, і вона нібито протикана такими точечками. Вона дуже приємна для рук і вона дуже мила. Також там продавалися якісь штучки, котрі треба запалювати, і від них іде запах. Ми вирішили спробувати і купити. Ось так вони виглядають, такі трикутнички. Чорний — це звичайний, коричневий, не пам'ятаю, який це запах, не знаю. Цей рожевий мені нагадує тюльпани. Помаранчевий це цей, не пам'ятаю, як називається, але дуже смачно пахне. А цей рожевий не тюльпан, а квіт лотосу. Мені дуже подобається. Ще, як думаєте, що це? Даю вам хвилинку подумати. Лаванда. Мені дуже подобається, як воно пахне. І також дві дуже смачно пахнуть Це е, лимонна трава. Мені це найбільше усього подобається. Така кислинка відчувається. І цікаво, як воно буде відчуватись, коли запалене. І також є ось така підставочка для цього всього. Тобто ставимо туди нашу штучку, підпалюємо, і вона горить, і запах розвіює по кімнаті. Ось така у нас сердечко таке з квіточками. Ну а так вам розповім про взагалі місто BRNO. Це дуже гарне місто, мені дуже сподобалося. Був трошечки туман, але е, і так було дуже гарно. Великий ярмарк, ну, площа велика, де стоять хатинки, вони були трошки закриті, бо ми прокидалися в п'ять ранку, здається, ми туди їхали. І у нас маршрут був дуже цікавий. Спочатку машиною ми їхали до потяга на вокзал, потім тридцять хвилин ми їхали вокзалом і вже автобусом добиралися повністю до БРНА. Годину і тридцять хвилин, здається, ми туди їхали. І таксі ще ми їхали на площу. Мені дуже сподобалося, там було дуже гарно, дуже гарна ялинка. Ще ми, коли на потяг обратно додому їхали, бігли до нього, то бачили ще одну якусь ялинку, якісь каруселі, там були гойдалки, але ми туди не пішли, бо боялись запізнитись. Ще там була дуже гарна ця ялинка головна, і також там було якесь яйце. Воно було біле, махнате і написано «То потребує клід». Цьому треба спокій. А з іншої сторони з усмівем, з усмішкою. Тобто тому треба е, спокій з усмішкою. Воно дуже так мило виглядало, і коли ми йшли вже на вокзал, то бачила, як воно якось так постепенно світиться червоним. Дуже цікаве таке яйце, я думаю, що там має вилупитися хтось. Також там е, було дуже багато ларьочку, вони майже всі були закриті, але і так багато чого продавалося. Ось ми купили сову, е, ці штучки, котрі так приємно пахнуть. Е, мені це дуже все сподобалось. Ще там було карусель, така ось ця коло. Ми на нього не пішли, воно було далеченько. Так, ми сіли ще у кафе, е, там ми поїли, і ще, до речі, трошки в мене залишилося, ось з собою нам дали, вже не дуже прям виглядає, але це як такий повітряний млинчик. Він був посипаний цукром трошечки таким. Е, і дуже багато фруктів до нього йшло, і мені дуже сподобалось.
Ці міста, як BRNO, Прага, Острава, вони залишилися дуже гарними, та у них будинки е, такі старовинні, ще якісь узори на них, все вручну зроблено. Бо тут, наприклад, де я живу, то тут уже все будують, реконструюють, по-новому все, щось десь крутиться, якісь проектори стоять. То там було дуже цікаво і мені дуже сподобалося. І, до речі, до ось цієї колекції з совами, котрі фігурки різного виду, з різних міст, може, країн навіть, приєднується наша нова сова. Ці дві сови у мене з кафе. Ці мені дарувала бабуся моя з України. Ця з гліни, а ця зі скла. І це мені теж дарувала бабуся, але не знаю, з якого це міста. І це, мабуть, теж гліна, але вона пофарбована у такий ось колір. Це просто новорічна іграшка, здається, з магазину Теді з Нового Їчина. Ну і нова сова з BRNO. Правда, якось ми їздили з класом у Прагу, і щось я не подумала і не купила собі там жодної сови. Тому прийдеться туди ще раз їхати за совою. Ще раз вам покажу, як вона виглядає. Ось. Такі крильця у неї нібито складені, хвостик є. Дуже гарна сова. Усім велике дякую за перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. І відвідуйте теж BRNO, там дуже гарно.